Є така версія, що саме Джорджа Мелоні підштовхнула Орбана. Якби на місці Зеленського був Порошенко, то Орбану б викотили претензії за все. Париж, Берлін, Варшава і Київ, якби четвертим кутом стало, це було б прекрасно. Ну, але очевидно, що не, не з нашим щастям на прізвище Зеленський. Ми маємо обіцянку Орбана підписати двосторонню угоду. Мені здається, що він, ну, я б сказав, розкоркував Зеленського, тому що Зеленський якось так дуже, дуже радісно реагував на цей візит, і мадярони – це якраз є мадяризовані українці, їх тисяч триста зараз в Угорщині. Візит Орбана вимушений, там немає такого, ну, злого ставлення до українців серед угорського населення. Вітаю, друзі! Отже, Орбан нарешті добрався до Києва. І що дивно, от коли в моїх програмах я дуже часто називаю Зеленського спадкоємцем Януковича, так останній раз перед Зеленським Янукович, ой, Орбан був у Януковича. Отакий от прикол. Так що Орбан прибув за адресою, оскільки він друг Москви, і прибув він, судячи з усього, під тиском Джорджії Мелоні, прем'єр-міністерки Італії, тому що існує версія, що, ну, от було оголошення, що партія Фідес разом з партією Свобода австрійською створили праворадикальну групу в Європарламенті. І оскільки їх малувато, то їм для якоїсь союзницької роботи дуже потрібна Фрателі Італії, тобто Джорджія, партія Джорджі Мелоні, як союзники, тоді вони будуть значно почуватися сильніше, оскільки, ну, вага італійської групи парламентської, європарламентської значно впливовіша. Тому є така версія, що саме Джорджа Мелоні підштовхнула Орбана, сказала, якщо хочеш союзництва, то помирися з Україною. Ну і Орбан дійсно з'явився тут з усякими такими плюшками. Чесно кажучи, Орбан не був би Орбаном, якби він не розпальцював, так би мовити, пальці віялом. Тобто він спочатку виставив якісь зустрічні вимоги до Зеленського, Ну, так собі вимоги, чесно кажучи, тому що якщо би ми реально, тобто, якби на місці Зеленського був Порошенко, то Орбану б викотили претензії за все. В першу чергу за роздачу угорських паспортів, за те, щоб він повернув всю базу даних і забрав ці паспорти, які він роздавав. Це просто акт агресії проти України. Але Зеленський, судячи з усього, не став нагадувати про ці сумні моменти в стосунках із Угорщиною. До того ж, стосунки з Угорщиною насправді то до двадцятого року були, ну, більш-менш. Тому що е, от ми зараз бачимо, що Європейська солідарність і партія Фідес входять в Міжнародний демократичний союз е, від Сполучених Штатів, туди входить Республіканська партія. І по лінії оцих міжпартійних зв'язків дійсно у Порошенка були дуже великі можливості. Але Порошенка просто був позитивний досвід співпраці, бо до дев'ятнадцятого року, це ж і Фіцо, і Орбан в Словаччині, і Угорщині були ж ті ж самі Фіцо і Орбан. Але стосунки України із Угорщиною і Словаччиною були цілком, цілком пристойні. Мова е, лише про те, що в дві тисячі сімнадцятому році, коли почалися, ну, закон, закон на підтримку української мови приймався, ну і угорці почали там колошматить, так би мовити, ну, зрозуміло було, що Україні треба гарантії національним меншинам європейські надавати, оскільки ми вже отримали асоціацію. Після п'ятнадцятого року асоціація з Євросоюзом почала реалізуватися. Тому, от, по суті, ситуація погіршилася в двадцятому році, коли ес бе у раптом угорців почала переслідувати за сепаратизм. Ну, в двадцятому році то якраз треба було по Донбасу і по Одеській області ес бе у працювати, а не і по Харкову, до речі, працювати, а не по Закарпаттю. Дивно, чому ес бе у працювала не, не по Херсону, наприклад, де сепаратистів. Чомусь вони в упор не бачили Сальдо, ну і інших персонажів. Тому дуже дивно, що якраз ці звинувачення в двадцятому році ще більш погіршили стосунки. Ну і після того пішов ланцюг таких дивних вояжів Зеленського то до Польщі, то, то до Словаччини, то потім до Румунії, де, ну, здається, тільки в Румунії він пробував зіпсувати стосунки, і він по-хамськи там поводився, але з того нічого не вийшло. Але ж з Польщею стосунки, ну, дуже тяжкі насправді. Добре, що ну, зараз просто, так би мовити, прем'єр проєвропейський і фактично нервозність Брюсселя щодо Польщі з перемогою платформи обивательської. Дещо покращились стосунки з Брюсселем, нервозність Брюсселя вщухла, але ж стосунки України з Польщею такі собі, чесно кажучи, такі собі. От е, зараз, наприклад, Польща значно зміцнила стосунки з Німеччиною, і нам дуже б не зашкодила, наприклад, наша, нам не зашкодив би четвертий кут у Веймарському трикутнику. Париж, Берлін, Варшава і Київ, якби четвертим кутом стало, це було б прекрасно. Ну, але очевидно, що не, не з нашим щастям на прізвище Зеленський. Отже, що ми маємо? Ми маємо е, обіцянку Орбана підписати е, двосторонню угоду, е, чи вона буде називатись безпекова, чи, чи просто про добросусідство. Очевидно, що тут диктуватиме свою лінію Орбан, і наскільки доходить інформація з джерел угорських, це буде типова угода для країн-сусідів, членів Євросоюзу, бо в Угорщини Україна і Сербія поки що не члени Євросоюзу, але з Польщею, Словаччиною там угоди такі капітальні, так би мовити. Тобто, очевидно, що Угорщина підготує угоду на зразок безпекової, але це, мабуть, буде така угода точно така, як у Угорщини з Польщею або Угорщини зі Словаччиною. Ну і з Румунією, очевидно. Бо все-таки найбільша діаспора угорська проживає не в Україні, а в Румунії. Тому, очевидно, нам треба на той досвід теж поглядати. Але що означають ці всі заяви Орбана про те, що, може, треба припинити стріляти? Ну, по-перше, Україна на своїй землі. Україна ж не зайшла на чужу землю. По-друге, е- припинити стрільбу можна тоді, коли припинить стрільбу агресор. Україна не агресор, Україна в обороні. Якщо Орбан не розуміє, що він, включаючи дурачка в Києві, пропонує припинити вогонь, ну, я думаю, що він це зробив, аналізуючи поведінку Зеленського. Тобто він скопіював заяви Зеленського остановиться где-то посерединке, просто перестать стріляти. І тому і <laughs> мені здається, що він, ну, я б сказав, розкоркував Зеленського, тому що Зеленський якось так дуже, дуже радісно реагував на цей візит, і е, ну, складалось враження, що ніби цей візит взагалі запускає якийсь більш масштабний мирний процес. Не вірю я в те, що масштабний процес може запустити Орбан. Орбан не та фігура. Тобто тут питання в тому, наскільки Україна швидко і, ну, я б сказав, сильно озброїться на найближчий місяць-півтора. Якщо в Україні з'явиться авіація, якщо з'явиться удар, ударна бронетехніка, якщо буде можливість тіснити противника хоча б в деякій частині фронтів, якщо стане реальна е, загроза блокади Криму, то готовність Путіна до перемовин буде зростати. Але нам же треба відновити всю територію, територію України. Тому, е, судячи з тенденції е, санкційної, наступний пакет санкцій, п'ятнадцятий, з боку Євросоюзу, ну, доки буде Орбан, то він точно його не приведе. Тобто, доки буде Орбан, навряд чи мова може йти про прийняття п'ятнадцятого пакета. Але мені здається, що Орбан, ну, будучи в досить слабкій позиції, може нарватися на жорстку поведінку Європейської народної партії. І якраз в надрах Європейської народної партії можуть з'явитися ініціативи про п'ятнадцятий пакет такі, що зроблять стосунки Орбана із Китаєм, із Ердоганом, із Росією дуже натягнутими. В цьому сенсі, по суті, в Україні було б дуже було зараз кілька козирів, які можна було б тиснути. Найголовніше, що треба було б тиснути, це права української меншини в Угорщині. Тобто гарантований мандат для представника української меншини у парламенті Угорщини. Далі українська освіта, і справді Орбан аж нарешті після ну, тривалого викручування рук Україні за угорську освіту в Україні сподобався на одну державну українську школу в Угорщині. Той пресінг, який проти українців угорці, ну, історично тримали, він, звичайно, руйнував українську ідентичність. Є таке поняття, як мадярон. Це мадяризовані українці, греко-католики, бо якраз угорці не були греко-католиками. І мадярони – це якраз є мадяризовані українці, їх тисяч триста зараз в Угорщині. І про їх права ніхто навіть не обмовиться. Ну, а Зеленський – це не, не той політик, який взагалі-то про права українців десь буде думати. Тому Візит Орбана цікавезний, візит Орбана вимушений. Якби була змога, Орбан би і не рипався в бік України й далі. Ну, але очевидно, що обставини складаються таким чином, що партія Фідес поступово втрачає ініціативу. Ця його пристібна кобилка, партія Йобік, теж особливо не здобуває так, аж так. І нарешті з'явився реальний опозиціонер. Так що ну, з'явився реальний лідер опозиції, вихідець, до речі, з Фідес. І, е, по-моєму, Петер Мадяр він зветься, я боюсь помилитися, ну, але е, е, нарешті Орбана почали підтискати зі спини. І в цьому сенсі в Орбана ситуація не, не така вже самовпевнена, як було це раніше. Тим більше, що зараз обставини складаються таким чином, що від російської вуглеводневої соски доведеться все-таки відчепитися. І зараз Угорщина дуже активно шукає варіанти транзитувати, наприклад, азербайджанський газ до себе. І в цьому Угорщина стає великим союзником Сербії, бо і Сербія, і Угорщина дуже залежали. Але тепер вони, звичайно, можуть через е, турецький потік або ну, через ці всі газогони турецькі спокійно отримувати необхідні обсяги. Якраз Україна була транзитером і сирої нафти на Угорщину, і газу. І в цьому сенсі гризня з Україною виглядала трошки по-дурацьки з боку Угорщини. Ну, але не Україна розірвала ці канали постачання вуглеводнів. Тому, по суті, Україна Угорщині нічого поганого не зробила. Але ж постімперські травми, на яких будує політику, внутрішню політику в Угорщині Віктор Орбан, врешті-решт і зробила його заручником цієї політики. Тому треба розуміти одне. Угорці, прості угорці підтримують Україну, незалежність України, допомагають українцям чим можуть. Там немає такого, ну, злого ставлення до українців серед угорського населення, треба це розуміти. І е, те, що, звичайно, Угорщина не, не, так, не такий великий донор для України, як е, Польща чи країни Балтії, Як Словаччина, до речі. Словаччина десь в межах одного відсотка валового продукту допомагала Україні. Так що отаке. Але, слава Богу, що ну, це напруження дещо штучно підтримуване між Україною і Угорщиною іде в історію. І це дозволить нам якось спокійніше, ну, тобто, ну, бути впевненим, що з боку Угорщини буде хіба що тролінг, але не буде, ну, я б сказав, такої напівворожого, напівворожих стосунків, до яких, які часом, ну, в заявах лідерів угорських лунали. І це було дуже неприємно. Переможемо, друзі, переможемо. Слава Україні!